4 червня у світі – Міжнародний день безневинних дітей, жертв агресії. В Україні в цей день вшанували дітей, які загинули внаслідок збройної агресії РФ проти нашої країни. У пам'ять про обірвані дитячі життя у центрі "ЯМаріуполь" відкрили виставку. Творчі роботи юних художників об'єднані спільною темою "Квіти перемоги". Маленькі маріупольці та криворіжці використовували різні творчі техніки і яскраві кольори з вірою у те, що війна скоро завершиться перемогою України.
Вшануємо пам'ять загиблих діточок, котрі постраждали від військової агресії. Це дуже важливо пам'ятати, особливо нам, маріупольцям, котрі цю трагедію безпосередньо пережили, зробили виставку "Квіти перемоги". Дітки малювали свої картини. В картинах вони відображали свої почуття яскравими кольорами, вони відображали ці квіти, котрі їх надихають на майбутнє, надихають на перемогу.